Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочемо показати вам таке коротеньке відео про один із наших таких любимих сортів. Зразу хочу сказати, що це не реклама якоїсь фірми, чи просто хочу вам із нашого досвіду, із скількох років вирощування цих томатів. От просто це як один із сортів, називається він Толстой, який ми просто висаджуємо ну, зараз майже кожний рік. Це крім того нашого любимого корнеєвського розового крупного. Чому я хочу зупинитися на цьому сорті? Чим він відрізняється від там других? Ну, стабільною урожайністю. От в цьому році, що я хочу сказати, був у нас, може, ви дивилися наші там попередні відео, град такий, що вибив майже все. Ну і тут повредило і пленку, прибило його добре, і деякі грони повредило, і все, трошки урожайність менша. Ну, взагалі, все одно. Немає того, що там що погано чи зав'язалися, чи там родять то хорошо, то погано. Стабільна урожайність, висока урожайність. Єдине, що за ним треба добрий догляд. От добрий догляд, і тоді цей томат, ну ось так це виглядає. Ось дивіться просто, які гронки, які томати, ось коли йому вистачає всього. Що ми? Особо ми нічого не робимо. Висадили, ось дивіться, в одному ряду, тут скільки у нас? 5, раз, два, три, чотири, п'ять, 6, 6 кущів. Всього три ряди. От я вам зразу хочу сказати, ось це ж ми збираємо, зараз ми знімаємо відео це на 10 серпня. Збираємо ми вже ці томати півтора місяці. Ось всі ось кісті, ось нижні, вже всі пусті. І ви бачите, що він плодоносить, що навіть ось і зверху є, що ще які наливаються, а які вже ось червоні і треба собирати. Через кожні 2 дня я збираю з трьох рядків два відра.
От такий приблизно урожай. І томат, я вам скажу, що самі помідорчики, вони що на ринку, я вам скажу, саме ходовий томатик. Що по розмірах дуже такий, ну, помірний. Ні великий, ні маленький. Саме для маринування, для консервування. І по вкусових якостях прекрасний томат. Ось так він виглядає всередині. Такі плотненькі томатики, коли маринувати, якраз прекрасні в баночку. От такий томат, кажу, особого такого ж чогось необичного нічого немає. Саме головне, от після висадки кожні 10 днів підгодовуємо. Ну, ми підгодовуємо курячим послідом. Якщо нема курячого посліду, спочатку для того, щоб вигнати саму стебел, треба піддобряти аміач тим азотним, <laughs> треба піддобряти азотним добривом. А потім, коли вже плоди наливаються, от дуже, дуже важлива така інформація, тому що мене в коментарях запитувала одна жінка, що як боремося від того, щоб не було вершинної гнилі. От дійсно, якщо трошки, як кажуть, прозівати і не підгодувати, не полити вовремя, дуже багато плодів, дуже багато, і зразу ж нападає вершинна гниль. Ми, коли вже після того, як рослина нормально сформувалася, як наливаються, обов'язково підсипаємо попілом, поливаємо, чередуємо, і калійним добривом. Раз у 10 днів обов'язково. Ну і полив, пропушить. І я вам скажу, що сорт такий, що дасть вам віддачу просто прекрасно. Так що оце щодо цього сорту, ну ось дивіться з цієї сторони.
Скільки як глянеш, просто, просто глаз радується. І що саме головне, дуже довго. От я вам говорю, що півтора місяці ми вже собираємо, все ось оце ж уже все зібране, пусте. А тут ось, бачите, ще тільки в'яжуться, ще тільки розвиваються. І я думаю, що вони нас будуть радувати, як і завжди, <laughs> пошти майже до морозів. Уже ніяких томатів немає. А ці помірні, якраз смачні на вкус. Так що робіть висновки. Дуже вам рекомендую, якщо вас заінтересували такі от високорослі з високорослих. Ми садили там, зараз же ж дуже багато високорослих томатів, таких, щоб круглі і крупніші. Ну, через що ми віддаємо перевагу цим? Тим, що вони якраз і на маринування, консервування дуже такі помірні, гарні. І у свіжому вигляді для салату теж прекрасні. Тому рекомендую, якщо вам було таке цікаве відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, піддержуйте нас. Всього вам доброго.